Що саме паранормальне ви коли-небудь бачили? І всім приємного перегляду. Близько тридцяти років тому, коли я був у коледжі, я поїхав з трьома друзями на кілька днів кемпінгом у поля неподалік міста. В останню ніч, коли вже сутеніло, але ще не було повністю темно, ми всі побачили якусь розмиту чорну форму, що повільно з'явилася приблизно за десять метрів від нас. Спершу я подумав, що це мені привиділося, але потім інші теж це помітили. Вона ніби поступово ставала більш щільною. Це прозвучить дивно, але воно виглядало як темна чорна тіньова маса з мерехтливими сріблястими цятками та лініями, ледь-ледь помітними на всій поверхні. Уявіть класичну графічну ілюстрацію комп'ютерної мережі, накладену на чорну тканину, що просто висить у повітрі. Це найточніша аналогія, яку я можу підібрати, і, мабуть, я придумав її вже згодом, адже тоді такі ілюстрації були менш поширені. З того, що я пам'ятаю, воно було близько півтора метра заввишки, шістдесят — дев'яносто сантиметрів завширшки, і за формою нагадувало товсту вертикальну ковбасу, але менш чітко окреслену, ніж це можна уявити. Незабаром після того, як ми всі звернули на нього увагу, ця річ раптом перемістилася з одного боку табору на інший, швидким хвилеподібним рухом. Вона наблизилася до найближчої людини на відстань трьох-чотирьох футів, менше двох метрів, і змусила її підскочити. Потім, коли воно дісталося до кущів по інший бік від нас, здавалося, що воно просто розчинилося. Це було настільки дивно, що ми не мали жодного уявлення, що ми щойно побачили. Пам'ятаю, що ми були трохи пригнічені цим досвідом, і це звучить дивно, але воно настільки вибило нас із колії, що реально налякало. Ми просто дочекалися кінця ночі і більше цього ніколи не бачили. З часом, здається, ми переконали себе, що нам це привиділося. Це було не таке собі цікаве, ух ти, воно справді відчувалося якесь неприємне, типу, що за біса, ми що, божеволіємо? Я досі почуваюся дивно, навіть думаючи про це стільки років по тому. Було таке відчуття, що ми побачили щось, чого нам не можна було зрозуміти чи знати. Це, звісно, звучить божевільно і, можливо, я просто приписав цьому якусь свідомість, якої там не було. Може, це була колективна галюцинація чи якесь масове психічне явище, рій світлячків, не знаю. Але це було до біса моторошно і реально нас налякало. І досі я не маю жодного уявлення, що це було, але чотири тверезих сімнадцятирічних підлітків, схоже, бачили одне й те саме.
Я бачив щось дуже схоже на те, що ти описуєш. Це була трохи іскриста чорна маса, яка майже повністю збігалася з твоїм описом. Жодна з тих зустрічей не тривала довше хвилини. Це було в будинку, де ми жили до того, як переїхали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я б сказав, що розмір у неї був приблизно такий самий, як у тієї, що ти бачив. Я ніколи не бачив, щоб вона формувалася прямо на моїх очах. Наскільки я знаю, ще двоє членів моєї сім'ї, які жили у тому будинку, теж ніколи не бачили, щоб вона з'являлася знізвідки. Усі троє, включно зі мною, хто жив у тому домі, бачили її краєм ока. Спершу це було настільки швидко і так рідко, що це легко можна було списати на звичайні пояснення, якими люди заспокоюють себе. Ми робили саме так, але зрештою вона почала рухатися трохи повільніше, настільки, що вже неможливо було це заперечувати. З часом ми перестали обговорювати її чи будь-які наші переживання в будинку. Ми вдавали, що нічого не бачимо і не чуємо, і говорили про це тільки за межами дому, наприклад, коли вечеряли в ресторанах. Я думаю, саме тому вона почала рухатись повільніше. Думаю, вона хотіла, щоб ми її визнали. Мені здається, що чим більше ти думаєш про них і говориш про них у домі, тим більше сил це їм дає. Це наче надає їм певної ідентичності, а отже і більшої могутності. Я й досі не знаю, що це було. Ми можемо лише здогадуватися. Я просто дуже радий, що воно залишилося там. Я працював як парамедик-охоронець у дуже великому комплексі з кількома апартаментами, ресторанами, магазинами тощо. Як охорона ми також відповідали за пожежну та життєву безпеку, зокрема, перевірку станцій промивання очей. Це передбачало відкриття води приблизно на п'ять хвилин, перевірку температури та підписування бірки. Я працював у нічну зміну і зазвичай перевіряв кухні близько третьої години ночі, коли там нікого не було. Була одна конкретна кухня, яку я терпіти не міг, бо завжди відчував, що за мною спостерігають, і це ставало ще гірше, коли всі вогні на території були вимкнені. Коли я робив піший патруль, то постійно відчував, що хтось стоїть у дверних отворах і стежить за мною у цій будівлі. Щоб додати контексту, раніше тієї ночі мій напарник показував мені свої нові кросівки, якими він дуже тішився і хотів обкатати під час нашого нічного патрулювання. Під час внутрішніх патрулів ми зазвичай висаджували кожного у різних частинах комплексу, щоб швидше все обійти, адже територія була величезна. Я зайшов на кухню і увімкнув ліхтарик на телефоні, щоб знайти станцію промивання очей.
Увімкнув її і зачекав кілька хвилин. Потім вимкнув і почав заповнювати бірку. Коли вписував дату, я почув кроки і побачив краєм ока ноги та взуття, що зупинилися приблизно за два фути, менше метра, від мене. Взуття виглядало як ті нові кросівки мого напарника, тож замість того, щоб одразу підняти голову, я хіхікнув і сказав: «Вау, ти справді вирішив їх розходити? Як ти так швидко закінчив свою будівлю?» Після того, як не почув відповіді, я швидко підняв голову, і там нікого не було. Серце моментально впало, і саме тоді я почув, як мій напарник повідомив по рації, що він закінчив свій обхід і вже в іншій будівлі, на іншому кінці комплексу. Я швидко пройшов всю кухню, але нікого не знайшов. Це сталося близько п'яти років тому, і я досі пам'ятаю все дуже чітко. Я намагався переконати себе, що просто був втомлений, але чув від багатьох колег різні історії про ту будівлю. Є одна історія, яку я розповідаю тільки в нетверезому стані, а оскільки я більше не п'ю, то вже дуже давно її нікому не казав. Однієї ночі ми з друзями зависали разом і побачили привида. Усі троє бачили одне й те саме і описали його однаково. Здавалося, він рухався по колу. Ми спостерігали за ним приблизно годину, доки він не зник. Я опускаю багато деталей, бо не люблю про це думати, говорити чи згадувати. Тієї ж ночі мені наснився жахливий сон, а потім я ще понад двадцять років страждав від нічних жахів. Приблизно рік після того ми з головою пірнули у світ паранормального і пережили купу дивних речей, які поодинці можна списати і пояснити, але разом вони перетворилися на моторошну подорож у край божевілля. Було таке відчуття, ніби ми притягували дивних людей і дивні енергії, аж доки кожен із нас не знайшов спосіб цьому протистояти. Двоє з нас стали глибоко віруючими християнами і більше про це не говорять. Я на деякий час став затятим скептиком, що, скажу чесно, було непросто, коли з тобою наче постійно пов'язаний якийсь дух. Приблизно рік це все було суцільним безумством, я навіть не можу почати описувати це. Будь-яка окрема деталь звучала б так, що можна сказати «та ну, нічого особливого, не страшно». Але уявіть собі, один незнайомець за іншим підходить і дає тобі дивні і туманні попередження, і навіть вони самі не можуть пояснити, чому відчули потребу це зробити. І це ще не найдивніше з того, що сталося. Якби я почав розповідати деякі з більш божевільних речей, я б виглядав як цілковитий псих.
У мене є найкраща історія ще з дитинства, навіть кілька, але ця найбільше врізалася в пам'ять. Мені тоді було сім-вісім років, і це була або п'ятниця, або субота, бо мої батьки завжди ходили на побачення в один із цих днів, і досі так роблять. Ми з братами і сестрами, нас шестеро, їли морозиво за барною стійкою. Я попросив старшого брата принести мені вологі серветки з батьківської спальні, щоб витерти руки, але він відмовився і сказав, щоб я сам швидко збігав. Я пройшов повз сходи, пішов коридором у спальню батьків, дістав пакет серветок з-під ліжка і раптом почув дихання з їхньої ванної кімнати. Це величезна ванна з шестиметровою стелею і невеликим отвором над двостулковими дверима для вентиляції. Двері були зачинені, і я почув голос літньої жінки. Майте на увазі, ми з братами і сестрами були єдиними в домі, і не пройшла навіть хвилина з моменту, як я вийшов із кухні. До цієї кімнати вів лише той самий коридор, яким я йшов. Щойно я почув дихання, в мене пробігли мурахи по спині. Я підвівся, і тут жінка кілька разів повільно прошепотіла моє ім'я. Це звучало майже з відлунням у великій батьківській ванній. І голос був настільки чітким, що я зрозумів, я його ніколи в житті не чув. Мене щоразу морозить, коли я про це розповідаю. Щойно вона вимовила моє ім'я, я кинувся з кімнати, кричачи. Мій брат підбіг і запитав, що сталося. Я, riдаючи, розповів йому, а він побачив, що всі мої брати і сестри досі сидять на кухні, як і три хвилини тому. Брат так злякався, що наказав нам усім сховатися в офісі. Це кімната, повз яку треба пройти, виходячи зі спальні батьків. Він схопив ніж, і ми всі просиділи там, доки батьки не повернулися. Коли вони приїхали, то обшукали весь дім. Нічого. Я й досі можу настільки чітко згадати той голос, ніби чую його знову. Я не раз стикався з паранормальним під час служби в поліції, але був один виклик, повідомлення про смерть, який по-справжньому мене налякав. Я мав повідомити родичам загиблої жінки, яка потрапила в смертельну аварію за кілька миль від свого дому. Коли я приїхав, біля дороги, прямо за воротами ділянки, я зустрів жінку. Вона сказала, що чула, як я під'їжджав ще за кілька миль. Я запитав, чи живе вона в цьому будинку, і вона підтвердила. Я попросив пройти зі мною до будинку, і вона погодилася, але сказала, що нам доведеться трохи пройтися. Від дороги до будинку було приблизно сімдесят метрів.
Коли ми дійшли, я піднявся на невеликий дерев'яний ганок і почав поглядати в бік під'їзної дороги, щоб побачити жінку. Було близько першої ночі. Поки я шукав її поглядом, відчинилися вхідні двері і з'явилася молода жінка. Вона стурбовано запитала, чи все гаразд. Я попросив поговорити з нею та іншими дорослими в домі, і вона запросила мене всередину. Я сказав, що почекаю на жінку, яку зустрів біля воріт, але вона відповіла, що вдома більше нікого немає. У цей момент мене кинуло в холод, і я обійшов територію – нікого. Потім я зайшов в будинок і розповів їй та її чоловікові новину про Сьюзан. Виявилося, це була її мати. Вона сказала, що мати переїхала до них кілька місяців тому, після смерті батька, і важко переживала втрату. Поки вони обіймалися, я розглядав фото на стіні. На одному знімку була жінка середніх років, яка здалася мені знайомою. Молодша версія тієї, з якою я розмовляв біля воріт. Коли я запитав, донька підтвердила, що це її мама, та сама жінка, яка загинула в аварії. Я буквально розмовляв із привидом людини, про смерть якої збирався повідомити її родині. Це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, мені було шістнадцять. Померла сестра моєї мами, моя тітка. Це була перша смерть серед братів і сестер моїх батьків, і вся родина була в шоці. Після того, як усі зібралися, щоб оплатити похорон і поховати її, ми влаштували поминки в нашому домі. Протягом усього дня родичі заходили, щоб висловити співчуття, і тоді це сталося. Було приблизно перша година дня, яскравий день. Я сидів за столом, слухав, як мої дядьки розповідають історії про свою сестру, коли побачив тінь когось, хто підходив до вхідних дверей. Це було видно крізь фіранку. Наші двері мали велику скляну панель, яку мама закривала та прикрашала фіранкою. Побачивши тінь, я підійшов і відкрив двері, думаючи, що це хтось із рідних. І там нікого не було, ні сліду. Я тоді нічого нікому не сказав, не хотів починати історію про привидів на поминках. Але в наступні роки в нашому домі траплялися дивні речі. Тато чув кроки на горі, коли всі інші спали. Музична скринька мами іноді злегка відкривалася і починала грати. Якось, коли мама нянчила мою дворічну кузину, вона сказала, що бачила чорну тінь, яка піднімалася сходами за мною. Різні речі, наприклад, ремінь тата, зникали на тижні, а потім раптово з'являлися. Ніхто ніколи серйозно не страждав.
Пізніше я розповів батькам про те, що бачив того дня. Вони не вірили, що це був привид тітки, але обоє погоджувалися, що в будинку було щось. Ми переїхали у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, хоч будинок був прекрасний. Два акри землі, тихий район, поруч школи та магазини. Він так і залишився порожнім. Здавалося, що його хтось почав ремонтувати, але потім просто кинув. І досі він стоїть пустий. Це змушує мене замислюватися. Кілька років тому я приїхав у село до мами. Там були і мої двоюрідні сестри, і однієї ночі сталося те, що ми ніколи не забудемо. Було пізно, у всьому домі було темно через відключення електрики. Ми всі лежали у ліжку, тихо шепотілися та сміялися, щоб якось скоротати час. Над нашим ліжком було вікно, і раптом ми почали відчувати щось дивне. Повітря стало важким, і на всіх нас ніби накотила якась гнітюча, тривожна енергія. Ми намагалися це проігнорувати і просто зачинили вікно. Але вже за мить хтось почав сильно і агресивно грюкати у вікно. Це не припинялося. Хвилин десять-п'ятнадцять ми просто лежали, паралізовані від страху, слухаючи, як цей стукіт розноситься темрявою. Я не буду брехати, я боявся найбільше. Потім так само раптово, як і почалося, усе стихло. Але ми навіть не ворухнулися, двері в кімнату були замкнені зсередини. А щоб піти до дорослих, треба було пройти крізь темний коридор, і жоден із нас не наважився. Тож ми лежали нерухомо, з широко відкритими очима, чуючи, як калатають серця. Ми вже починали задрімувати, коли раптом одна з моїх кузин закричала. Я підскочив і запитав, що сталося. Вона була бліда, як стіна, і прошепотіла. Хтось потягнув мене за ногу. Але двері досі були зачинені зсередини. Ніхто не входив і не виходив. То хто це був? Ми були троє друзів, які орендували трикімнатну квартиру. Квартира мала старовинний інтер'єр, вінтажні меблі, антикварні лампи. Від самого початку атмосфера була трохи гнітюча і тривожна. Спершу все здавалося нормальним, але незабаром почалися дивні речі. Лампочки блимали, лунали дивні тріскучі звуки, посуд падав без причин. Було багато дивних випадків, але я розповім головні. Якось на вихідних ми влаштували вечірку, і я заснув в одній із кімнат. Коли прокинувся, вдома нікого не було.
Двері в мою кімнату були напіввідчинені, і я бачив коридор, де телевізор був увімкнений, але не показував нічого, тільки шум, як на старих кабельних телевізорах. На дивані сиділа темна фігура. Я її бачив, але замість того, щоб якось реагувати, просто знову ліг спати, намагаючись не думати про це. Із нас трьох один друг, назвімо його М, завжди був найкомунікабельнішим. Вечірки, поїздки на вихідних, спонтанні плани – це було про нього. Але приблизно через місяць після переїзду він різко змінився, перестав з нами говорити, постійно замикався у своїй кімнаті навіть на вихідних, став дратівливим, почав чіплятися через дрібниці, а вигляд у нього сильно змінився, глибокі темні кола під очима, виснажений і ніби не він. Інший сусід по квартирі, назвімо його К, вмивався вночі у ванній, коли раптом почув стукіт у двері. Відчинив, думаючи, що це ми жартуємо, але нікого не було. Трохи напружившись, він повернувся всередину, за кілька хвилин знову стукіт, цього разу сильніший. Він миттю відчинив двері, щоб упіймати жартівника, але там знову нікого. Коридор був абсолютно порожній. Остаточно нас налякало те, що сталося вночі на вихідних під час кіноперегляду. Нас було семеро-восьмеро, всі сиділи разом у вітальні, інші кімнати були замкнені. Раптом із однієї спальні пролунав шум. Усі повернули голови і побачили, як дверна ручка повільно опускається вниз і двері поволі відчиняються, ніби хтось відкривав їх зсередини, але там нікого не мало бути. Усі завмерли від жаху. Тієї ж ночі ми зібрали речі і вирішили більше ніколи туди не повертатися. Коли ми розповіли про це брокеру, він зізнався, що в сусідній квартирі жила сім'я, подружжя з двома дітьми, яка покінчила життя самогубством через фінансові проблеми. Я раніше не вірив у привидів і надприродне, але тепер точно знаю, є речі, які виходять за межі нашого розуміння. У дві тисячі шостому році я орендував квартиру з двома друзями навпроти університету, де ми всі навчалися. Будинок був великий, понад п'ятдесят квартир. Наша квартира була на верхньому поверсі, ближче до паркування. Я від самого початку відчував дивну напружену атмосферу, ніби вона йшла знизу, але намагався ігнорувати це.
Під нами жила сім'я, але десь у середині першого семестру вони з'їхали. І саме тоді в мене почалися жахливо реалістичні і агресивні сни, майже щоночі. Ставало настільки погано, що я змушений був спати в одній кімнаті з кимось із сусідів по квартирі. Вони при цьому нічого не відчували. Коли я приходив додому, іноді знаходив речі у своїй кімнаті зламаними, хоча в інших такого не було. В останній місяць останнього семестру я пішов в університет готуватися до іспитів і раптом зрозумів, що не взяв ключі. Я був упевнений, що взяв їх. Навіть перевірив двічі, бо обоє моїх сусідів сказали, що не будуть ночувати вдома, тож я точно пам'ятав, як клав їх у кишеню. Знав, що не загубив їх по дорозі. Я повернувся до будинку, раптом ключі випали в коридорі, і хтось міг би мене впустити. Було вже дуже пізно, нікого не було. Я дочекався, коли один із сусідів під'їхав, і він дав мені свої ключі, щоб я міг відчинити двері, а потім повернути їх. І от я йду до під'їзду, піднімаю голову і бачу, у моїй кімнаті стоїть величезна, чорна, гуманоїдна фігура з маленькими палаючими червоними очима. Я застиг і спостерігав, як вона просто пройшла крізь стіну у коридор, спустилася сходами та зникла в іншій квартирі, де жив хлопчик. У ту ж мить я почув крик дитини, і в кімнаті увімкнулося світло. Я одразу розвернувся, повернувся до машини сусіда і попросив відвезти мене в мотель на ніч. Після цього я ніколи більше не залишався в тій квартирі сам і, звісно, не продовжив оренду. Минуло кілька років, і я дізнався, що колега теж колись жила в цьому будинку. Вона розповіла про ті самі речі, нестерпні кошмари, перепади настрою, напади люті. І одного разу вона побачила ту ж саму фігуру, коли спала на дивані. Це стало для мене підтвердженням, що те, що я пережив, було справжнім.